Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, і тут про квіти. І я продовжую знайомити вас з хризантемами, які в мене є в цьому році. І серед них зараз саме гарна така ось хризантема, має назву Цеус, жовта. Квіточка в неї досить велика, ну така десь п'ять-шість сантиметрів. Вона, ну, не зовсім, можливо, набита така, але ще бутончики, я думаю, що до кінця свого вегетування, чи як сказати, вона все ще покаже. Зараз вечір і дуже яскрава. Один саджанець, відноситься вона до середніх по терміну квітування, сила росту в неї велика, дуже красива, прямо дуже. Ось так, як подивитися. Хто любить жовті кольори, це саме для вас. Ну і все, що стосовно хризантем, вирощування сортів, ви можете дізнатися на моєму каналі, так що я вас чекаю. Я буду продовжувати показувати хризантеми, які ось-ось розквітають, і ті вже, які ось-ось відквітнуть.